Наталя з Іриною сиділи в кафе після роботи. Вони замовили солянку, десерт і по чашечці кави. Вдома родичів попередили, що сьогодні вони будуть пізно. «Ну чого ти так нервуєш?» – почала старша Наталя. «Іро, тобі вже 25 років. Пора, пора вже виходити заміж. Чи ти до 30 збиралася гуляти?» «Та ні, не хочу я більше гуляти, але хвилююся не те слово», – відповіла Іра. «Ти не любиш Сергія?» – знову допитувалася старша сестра. «У тому, що й справа, що люблю, і думаю, що навіть занадто». «Не розумію». Наталя здивовано подивилася на Ірину. «Так у чому справа?» «Не хочу помилитись. У собі, у ньому, і мучитися потім все життя, як наша мама. Скільки вона мені розповідала про невірність батька, про важке розлучення, про їхні сварки. Ах, ось воно що, зітхнула Наталка. Зрозуміло, гарна робота нашої мами. Та й бабуся там так само підспівує, ніби вона сама свідок і все, що говорить, це чиста правда. Але ж вони нам тільки добра бажають, почала Іра і замовкла. Так, так, звичайно. Але як послухати їх, то краще взагалі заміж не виходити, дітей не народжувати і навіть не намагатися бути щасливою, різко відповіла Наталка. Ти чому сердита на маму і бабусю? Здивувалася Іра. За що? За тебе. Говорять таке про твоє заміжжя. Як тобі після цього вірити комусь і сподіватися на щасливе сімейне життя? Наталка відсунула каву і подивилася Ірі просто в очі. Знаю я твого Сергія. Нормальний хлопець, зі звичайної сім'ї, працює, на тебе як на ікону дивиться, значить любить. Що ще треба? Я, звичайно, розумію, що у мами нашої не солодке було сімейне життя, але чи у всіх воно таким буває? Так а як розпізнати, чи буде все добре потім? Чи одні сварки? Та ти що? Ніхто тобі не скаже навіть того, що буде завтра, ніхто не гарантує щастя на весь рік. І на весь вік, усміхнулася Наталка. Я теж пам'ятаю, як 5 років тому вискочила за свого Іванка. Ти саме вчилася в інституті. Всього не бачила. Скільки мама та бабуся мене вмовляли не поспішати, погуляти, нарозповідали не менше, ніж тобі.
І як ти це все перенесла і не злякалася? Як-як? Я закохалася в Іванка донестями, і він також. Ледь не втекла тоді з дому, ледве до весілля дотерпіли. Але слід від маминих відмовок, що всі мужики погані, все ж таки залишився. Я завжди дивлюся на чоловіка критично, а перші роки все чекала каверзи і теж боялася всякого. Тільки зараз трохи відходити починаю. Погано все-таки, що ми з тобою без батька росли, Наталко. Не знали взагалі, що це таке. Та ще й мати з бабусею лякають. Але ж ми не повинні на них ображатися за це. Іра запитливо подивилася на сестру. Ось що я тобі скажу, Іро. Виходьте за свого Сергія і нічого не бійся. Живіть і радійте. Бережи свого чоловіка як рідну і найближчу тепер людину, і він так само буде робити, от і буде все гаразд. Дякую, сестричко. На очах у Іри виступили сльози. І найголовніше ось що. Живіть одразу окремо, і про ваші недомовки мамі не говори. А вони, можливо, будуть. Притирання буде перший рік. Може, десь і посваритеся трохи, посперечаєтеся. Нічого цього ні мамі і бабусі не розказуй, ти зрозуміла? Чому? Здивувалася Іра. Бо вони одразу Сергія ворогом рахуватимуть. Ви помиритеся швидко з чоловіком, спати в обіймах ляжете, а вони йому не вибачать твої колишні образи. А вода камінь точиш, сама знаєш. Тож, якщо захочеш поділитися, приходь до мене. Але матір та бабусю не засмучуй. І все буде добре. Вони вже не молоді, у них і нерви слабкі. Говоритимемо їм і ти, і я, що все в нас добре. Угу, усміхнулася Іра. Про особисте не розповідати. Так, моя люба. Але ж мудра дружина не допустить сварки. Вона попередить її. Ти ж розумієш, про що я? Іра кивнула. Вона обійняла сестру, і вони вийшли на двір і пішли у парк. Їм не хотілося розходитися, але Наталю вдома чекав чоловік і маленька Софійка. Сестри пройшлися зеленою алеєю і, помахавши один одному, розійшлись. Наталка поспішила на зупинку, а Іра вирушила додому до мами та бабусі. Їй здавалося незвичним і дивним, що тепер у неї, нареченої, з'явилися свої плани, свої маленькі секрети, а незабаром буде і своє особисте життя.
Як же добре, що в мене є Наталка, думала Іра. Їй я можу довірити все, навіть те, що не можу сказати мамі. Все-таки народжувати треба двох дітей як мінімум. Так і сталося. Іра завжди радилася зі своєю сестрою, не надокучаючи матері дрібницями. І це було для неї великою опорою у житті. У сім'ї Іри все склалося добре, чудовий чоловік став справжнім другом, коханим та дбайливим, все як у Наталки. Якось під час зустрічі Іра сказала Наталці: «Якби ми не були закомплексовані з тобою, а я вважаю, що нам пощастило з чоловіками, напевно, все-таки мама та бабуся не дарма нас строго виховали. М? Як то кажуть, краще занадто, ніж замало. Ну, звичайно, їхня заслуга в тому і є. А це добре, що ми з тобою й самі непогані дівчата. Правда?» Сестри обійняли одне одного й усміхнулись, ніби знали якусь таємницю, яка відома тільки їм двом. А ще через багато років Іра так і говорила своїй старшій сестрі: «Ти моя друга мама, Наталко, і не сперечайся. І нянчила мене скільки в дитинстві, і писати, і читати навчила, і ляльки свої віддавала, і до школи водила, і все життя за мене та моїх дітей хвилюєшся найбільше. Дякую тобі, моя рідна».